2028 рік. Вправність ЗСУ, точність американських ракет та максимальна занепокоєність Європи помножили на нуль всі нафтопереробні потужності, газорозподільчі вузли та занурили на тижні всю РФ в тотальний блекаут. Більшість чиновників втекли, а Путін помер від інфаркту. На кордоні працює надпопулярний маршрут Кевларова завіса, де знаменитий потяг Русопарк прямує до Москви армованим прозорим тунелем. Вітаємо!
Congratulations, your visa is fully ready.
Ваша віза повністю готова.
We wish you a safe journey.
Бажаємо вам безпечної подорожі.
Incredible. The Kevlar curtain awaits, darling.
Неймовірно, кевларова завіса чекає, люба.
Oh my God, John.
О боже, Джоне, це що, кінний екіпаж?
Is that a horse-drawn carriage? And are they all drunk?
І вони всі п'яні?
Is that a traditional dance or a fight over food?
Це що, традиційний танець чи бійка за їжу?
Doesn't matter. It's 5 stars on Yelp for authentic culture observation.
Немає значення, це 5 зірок на Yelp за автентичне культурне спостереження.